Добрий день, малята! Рада новій зустрічі з вами. Як ваші справи? Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Вона принесла фото своєї сім'ї. Дітки, погляньте, де на картинці матуся. Ось вона. А що матуся робить? Вона миє посуд. Хто допомагає матусі? Катруся. Вона витирає тарілочки. А де на картинці татусь? Ось він. Що робить татко? У руках тата ящик з інструментами. Тато буде забивати гвіздок, аби повісити картину. Малята, а хто допоможе татусеві? Звісно, братик Катрусі Матвійчик. У нього в руках картина. Дітки, а хто майструє шпаківню? Дійсно, шпаківню майструє дідусь. Малята, чи допомагає хтось дідусеві? Так, дідусеві допомагає ще один братик Катрусі – Миколка. Дітки, чи є на фото бабуся? Звісно, є. А що робить бабуся? Бабуся плете шарфика. Молодці, малята. Бабуся, дідусь, мама, тато і їхні діти – це все одна сім`я. Сім`я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд і піклуються одне про одного. Кожному у сім'ї жити затишно і щасливо, бо тут тебе люблять, дбають про тебе, хочуть зробити щось приємне. Дітки, сім`я схожа на руку з пальчиками, де кожен пальчик гарний, вправний і потрібний.
Оцей пальчик – дідусь, А ось цей бабуся. Цей пальчик татусь, а ось цей матуся. А оцей маленький я. Ось і вся моя сім`я.
Малята, разом пальчики можуть виконати будь-яку роботу. Так само і дружній сім'ї будь-які труднощі здолати під силу, бо всі у ній піклуються одне про одного, допомагають одне одному, а головне – люблять і поважають одне одного. А чи добре знаєте ви, малята, які риси мають члени родини? Давайте перевіримо. Пограємо у гру «Відгадай». Я називатиму вам ознаки людини, а ви спробуйте відгадати, про кого йдеться. Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Хто це, малята? Так, це бабуся. Сильний, дужий, умілий, веселий. Хто це, малята? Тато. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Хто це, малята? Звісно, це матуся. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Так, це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий. Звісно, це синочок. Маленька, гарненька, чемна. Це донечка. Молодці, малята! На завершення пропоную вам, дітки, з допомогою дорослих підготувати фотоісторію «День з моєю сім'єю». Фотоколаж, який у вас вийде, надсилайте до нас у групу. А сьогоднішня наша зустріч завершується. До побачення, мої маленькі друзі!